І на віки вічні. Амінь.
Хрестини організували у палаті міської дитячої лікарні.
Боже істини і єдинородного Сина, кладу руку на слугу Твого Олександра Юрія, щоби сподобався прибігнути до святої імені.
Хлопчику обрали подвійне ім'я Юрій Олександр. Хресною мамою стала лікарка малюка Ірина Яцкевич.
Хрещається раб Божий Олександр Юрій. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Розповідає, зазвичай у дітей, яких залишили батьки, хресними батьками стає хтось із медиків.
Взагалі це досить несподівано для мене, але я тішуся, що я хресна мама. Мені це приємно, навіть зворушливо. І взагалі цього хлопчика ми всі в відділенні дуже любимо. Ну, симпатяга він такий. Була записочка від мами, що він народжений 4 травня, а 6 Юрія. Це ім'я він сам собі приніс. Ну, Олександр. Це вже органи опіки.
Прийшли на церемонію лікарі та медсестри відділення, зокрема і медсестра Катерина Кушнір. Вона опікується дитиною із моменту, відколи малюка залишили у вікні життя.
Він дуже спокійний, він тільки дає про себе чути, коли він голодний. Я ним опікуюся в кожне своє чергування, ми дружимо. Отак то у нас виходить. Їмо, спимо, важимося, все в нас добре.
Хоча медики не займаються питаннями усиновлення таких дітей, до них уже звертались із бажанням всиновити цього хлопчика.
Дитинка вже має медичне свідоцтво про народження, на яке ми довго чекали для того, щоб випустити вже з нашого лікувального закладу так зване вже доросле життя. Бо від нас дітки, коли вже є документи, переводяться в будинок дитини. Дуже багато до нас було дзвінків, приходило дуже багато людей, цікавилися і хотіли, звичайно, всиновити цю крихітку. На що ми завжди відповідаємо? Що ми обстежуємо його, обстежили ми його повністю, дитина є здорова, але вже ці всі питання ми некомпетентні.
Усиновленням хлопчика займатимуться уже у будинку дитини, туди його переведуть за декілька днів. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.
Всі віки. Амінь.